Привіт, мої дорогенькі! Ми зараз знаходимося в місті Хмельницькому, на мікрорайоні Гречани. Це легендарний район, який славився завжди чіткими пацанчиками, гарним парком відпочинку. Ну і також на цьому районі дуже багато підприємств, великих підприємств. І на одному з таких підприємств на даху ми встановили сонячну електростанцію на сто кіловат. Зараз детально ми про неї вам розкажемо. На даху компанії TECHNO SMART ми встановили сонячну електростанцію на сто кіловат. Також ми використали інвертор на сто кіловат та сто сімдесят дві панелі бренд фотомодулів Trina Solar п'ятсот вісімдесят ват. Ціна такої станції сорок чотири сімсот доларів. Така станція на рік заощаджує при тарифі вісім і два плюс-мінус дев'ятсот двадцять тисяч гривень. Окупність такої станції менше двох років. Так, дай Боже здоров'ячка, це наш клієнт Козлов Олександр, власник е, TECHNO SMART. Пане Олександр, дай Боже вам здоров'ячка.
Ну, навзаєм.
Розкажіть, чим займається ваша компанія?
Підприємство займається металообробкою. Е, наші послуги нашим клієнтам іде це лазерна різка листів, лазерна різка труб, лазерне зварення, лазерне чистення.
Угу.
Все, що з лазером зварено, це і зв'язано, це наш профіль. Крім того, надаємо послуги просто зварення, токарної, фрезерної роботи.
Угу.
Це наш профіль.
Так, я знаю, що ви, ну як знаю, я впевнений, що ви поставили сонячну електростанцію, бо по-іншому ми вас би інтерв'ю не брали. У вас стоїть сонячна електростанція на сто кіловат.
Так.
Скажіть, будь ласка, чому ми саме обрали сонячну електростанцію встановлювати? Коли прийшла така ідея?
Ну, ідея тоді прийшла тоді, коли стало більше відключень і подорожчала електроенергія. Ну, для себе вирішив, що потрібно економити таким чином. По-перше, це якби екологічно. По-друге, це економно для підприємства. Ну і по-третє, ребят, мало ли що буде, а так буде запас по електроенергії всякий.
Зрозумів. От скажіть, будь ласка, які у вас інструменти працюють? Чи вони всі на електриці, чи є щось інше?
Ні, практично все на електриці, тому якби і вибір пав на сонячні панелі.
Угу.
Все зв'язано з електрикою абсолютно.
сто кіловат вам достатньо для цього?
Е, ну, практично впритик.
Притик. Будете, плануєте доставляти?
Ну, буду хіба що на іншому виробництві, не на цьому.
Ага. Чому ви обрали саме нашу компанію і звідки взагалі дізналися про нашу компанію?
Ну, багато з кого обирав, дали найкращу пропозицію. Нормальні сроки, мене влаштувало все. Ну, в принципі, зробили все швидко, поэтому
Так, що побажаєте тим людям, які ще сумніваються, чи встановлювати сонячну електростанцію, чи ні?
не сумнівайтеся, обов'язково ставте, тому що якби за цим все одно майбутнє. В будь-якому випадку, випадку воно принесе вам користь, тому що це економія ваших коштів, зменшення вартості вашого виробництва, якщо це для виробничої компанії. Ну і це майбутнє, врахуйте це.
Так, якщо вам потрібні е, якісь послуги, які може надати пан Олександр, от, давай, підходь ближче, підходь ближче, оцей номер телефону, ось сторінка, мейл і е, замовляйте. Пан Олександр, дякую вам.
Все, і вам дякую.
Е, думаю, що далі на наступному підприємстві встановимо ще більшу станцію вам. Дай Бог вам процвітання, успіхів в роботі.
Мабуть, так і буде. Все, навзаєм, щасливо.
Дякую. Ще один задоволений клієнт в місті Хмельницькому. А вас я попрошу перейти на наш сайт, заповнити анкету, дізнатися чіткий прорахунок та всі пропозиції від компанії iSolar. iSolar – твоє світле майбутнє.